Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Наталія. І перш за все я хочу привітати вас з 2025 роком. Дуже сподіваюся на те, що він стане переможним і все, що було погане, воно залишиться в 2024-му. Дуже би хотілося і вам бажаю, перш за все, миру, здоров'ячка, щоб всі ваші бажання були виконані і взагалі, щоб ми нарешті зажили щасливо. І по традиції я, мабуть, ніколи не знімала такого відео, ну, по традиції всіх вишивальних блогерів, але я на цю стежку вступаю в перший раз. Мабуть, я зніму відео про вишивальні плани. Чесно кажу вам, я не готова до цього. В тому плані, що я не можу вам сказати, що все, що я запланувала, я прям вишию. Тільки що я так подивилася на ті набори, які я давно хотіла розпочати, щось там по сусікам позагрібала, дещо прикинула, продивилася. І, в принципі, я сподіваюся, що я те, що от нагрібла, то я вишию. І не забуваємо, що в мене ще там дещо в планах. Те, що я розпочала, ну дай Боже, щоб я його закінчила. А зараз я тільки що зрозуміла, що я не взяла один набор. І, мабуть, прийдеться, зараз поставлю на паузу і збігаю за ним. Так, все, я тут взяла наборчик. Дай Боже здоров'я той людині, яка придумала паузу на відео. <laughs> І так, з чого ж розпочати? Давайте з маленьких наборчиків. Перш за все, що я хочу вишивати в наступному році, це ось такий у нас браслетик. Мені його подарувала Лесічка. Обов'язково буду вишивати, тут тим паче небагато шиється, я вже такий робила. Щось схоже, що я там робила?
На ключі брелок. І, ну, один день роботи, зато така краса буде. Тож, може два дня роботи. Тож неодмінно розпочну даний наборчик і буду вишивати. Це таке, що я люблю. Далі я взяла ось такий мілхіл. Він малесенький, він гарнюсінький. Його мені подарувала Ульянка моя. І, ну, що тут шити? Тут просто також день-два роботи, і буде така краса, і неодмінно я його вишию, і він буде прикрашати мій будиночок, тому що чекати? <laughs> Це як цукерочка маленька. В мене ще є заготівочка, так що це буде дуже гарно, маленько, і хотілося би його вишити. Далі ось такий наборчик хочу взяти. Цей мені подарувала Ліля Житомира, тобі привіт. І я вам казала ще у відео про подарунки, що ну неодмінно, я просто зобов'язана його взяти і розпочати, тому що він ну, дуже пасує до моєї кімнати Михасика. От він мені там потрібен. Тут 18 каунт, темно-синя аїда. Тут є металік, купа ниточок, які мені потрібно буде розібрати, але я сподіваюся, я з цим справлюсь. В принципі, по мілхілу я ж розбираю якось. Це такий давнесенький наборчик, раритетний якийсь, дуже крутий, і я би хотіла його неодмінно вишити, тому от саме буду брати його в роботу. Так що обов'язково, обов'язково ось це 100% я буду вишивати. І я так порилася і знайшла, що я ж купувала ось такий мілхіл до Михасика також в кімнату. І, ну, ви розумієте, це те, що повинно висіти поруч. Так, вони дуже-дуже схожі ну, по-перше, по малюнку, по тематиці то взагалі буду обов'язково вишивати. Тут мілхільчик у нас іде без гудзика, дуже яскраві ниточки, така кольорова терапія. Думаю, якраз в січні це буде дуже актуально, тому що така кольорова гама, вона буде підіймати мені настрій. Два пакетики бісеру, все таке жовте, золотаве, ну, трошки бускового такого, чи фіолетового, чи яке воно тут. Ну, дуже гарно. Ще б, до речі, я б хотіла ось цей з нічною луною. Він дуже схожий, але, ну, трохи не такий. Та й оцей би хотіла, і цей, і цей, і цей. Все хотіла, мені дуже подобається ця серія. Буду вишивати на тканині, якщо що.
Мабуть, все ж таки так. Бо я зараз дивлюсь, повна зашивка, і чи варто мені заміняти. Ну, я, скоріш за все, візьму білу аїду і не буду собі морочити голову. Я думаю, що так воно і буде, бо повна зашивка, все одно, я не люблю перфорований папір. Ну, тут десь один залишається, то можна закрити, можна дошити якийсь один рядочок, то нічого страшного. Коротше, такі плани в мене. Так, і ще один наборчик, якого я, звичайно ж, боюсь, але дуже хотілося б спробувати. Mill Hill, китичка. Подивимось. Взяла, якщо чесно, перший, який мені попався. Це виявився ось фіолетовий. Орхідея. Орхідея у нас. І, ну, треба ж уже якось розпочинати цю серію, бо я її всі зібрала, дівчатка мені допомогли з цим. І що вона не вишита, в мене вже ялинка стоїть, так? Треба ж уже прикрасити цю ялинку, та, і щоб воно було мені гарно. Тож треба розпочинати даний наборчик обов'язково. Взяла орхідею, а там, можливо, ще один візьму. Ну, я ж кажу, це все вилами по воді писано. Я їх зараз відкладу собі в коробочку і буду, коли щось захочу розпочати, то тягнутися до цієї коробочки. Я так дивлюся, що я стільки понатягувала, що, дай Боже, щоб я хоч щось з цього вишила. Ну, якщо те хоч маленьке, то добре, а от те, що зараз буду показувати, ніби і невеличке взяла, але так досить нормально. Так, хотілося мені спробувати вишити анхор. Я його ще не вишивала. І, мабуть, розпочну з Mia Collection. Тут в нас розмір, ну, я так розумію, ось 1, так, сантиметри. Ага, 28 на 5 і 12 і 5. Довжелезна така панелька. Нормально виходить, я думала, вона менше. Аїду тут 100% я замінятиму, я не буду на цьому вишивати, бо тут є просвіти, ну куди це воно годиться. Що тут у нас? Не знайду зараз. Який це каунт? Цікаво мені. А, 16-й, боже, повилазило. Ну, така аїда в мене є. Можливо, навіть візьму голубу. Я думаю, вона сюди... Ага, не візьму я голубу, бо тут буде видно. А можливо, щось я там ще пориюся, подивлюсь.
Так, ну, хотілося б мені спробувати, тому що мені дійсно цікаво, що там всередині, яка там схема. Я вже бачу так одним глазком, що вона чорно-біла, і там дуже багато 3 четверті хреста. Я його звідси бачу. Ну, сподіваюсь, що буде шитися легко, ниточок небагато, в принципі. І з ключем треба щось зробити, або галочки собі так понамальовувати, щоб не переплутувати, або щось буду робити. Коротше, такий наборчик я собі обрала. Думала з інших панелек, але все ж таки зупинилася на цьому. Далі. Все ж таки, після Нового року мені хочеться вишивати щось різдвяне. Тож взяла такий джаснен, давненько його купувала, тут у мене олень є. Ага, що я вам у камеру показую? Нічого я вам не показую. Такий джаснен, така панелька. І от, в принципі, вишивати тут небагато, але це кропотлива робота. І тут такі шовчики цікаві. Я вже робила ксерокопію собі, щоб не псувати оригінал. Ага, да. Ну, в принципі, не складна, я би сказала, робота. Просто це треба сісти та вишити. Так, <clears throat> це ж схемка в мене і цей. Буду вишивати на ось такий кашель 28-го каунту. Сирий льон, якщо я не помиляюсь. Не пам'ятаю, чесно. Замовляла у Вікі Кростіч ось такі ниточки. Caron Water Lilies, якісь сотка, ну, перле, на що я їх замовляла, якби знала. Я думала, просто там якісь переходи є. Але їх виявилося, що немає. Тому я лох трошки. Ну, то нічого. Зате ви будете знати, що на цьому наборчику оці білі перлешки ви просто берете вісімку. Бо по розміру вона як вісімка. Так, ось такі два креніка. Ось цей в мене був взагалі-то десь в складах, але я все ж таки замовила 0,32. Хай буде, пригодиться. І це в нас Made in USA. Ось, четвірка 002, 11 метрів. Ось такі ниточки. І ще одна тут є ниточка Water Lilies Caron у номері 083. Так, а ще якісь я ниточки на мірабільку там не дозамовила, треба перевірити.
Ось такі синювато-зеленуваті вони, дуже гарні. Тож, хотілося б ними повишивати. І мені потрібно ниточки там деякі звільнити з цього наборчику, тому що, ну, досить вже складувати оце все. Складую, складую, а вишивати хто буде, так? Скажіть же ж. Далі мірабілія. Я вам казала, що я хочу розпочати. Ага, де схема? Казала, обіцяла, що розпочну, і хочу я розпочати саме ось цю мірабілію. Я вже все зібрала, крім... А, тут 197, а там 0,83. А я все ж таки дуже-дуже сподівалася, що номер там один і той самий. А ні. Ну, нічого, добре, я замовлю, коли буде, тим паче вишиватися вона буде довго. Ось така тканинка з розводиками буде. Ось такий пак. Ну, ниточки я вже доставати не буду. Ось такий пак з купою-купою краси. Він невеличкий, до речі. І ось три ниточки Water Lilies потрібно, ну, поки одна. Так, і це все ми кладемо сюди, і воно буде чекати свого часу. Так, і далі, ну, це велика робота. Був у мене коментар з приводу ось таких А, ще кренік тут. Ось, вибачаюсь. Ще такий кренік у нас фіолетовий. Був у мене коментар з приводу того, скільки по розміру займають ці мірабілії. Дівчатка, якщо у вас розмір тканини не 70 на 50, а ви думаєте запихнути їх в менший обсяг, то у вас нічого не вийде. Треба, якщо по ключу написано 70 на 50, то брати саме цю тканину не менше. І так, дуже, дуже довго я ганялася за даною роботою і дуже її хотіла, і ще більш довше я, мабуть, хочу її вишити, але це один із тих наборчиків, який як скарб, він лежить, він чекає, він мене мане, і він просто заворожує мене красою. Дуже хочу розпочати, і саме вже пора, ну куди. Тож буду займатися даною роботою. Треба попрати тканинку, а може і не буду, а я ще не знаю. Ну, як мінімум, натягнути на раму мені потрібно. І, ну, це просто моя мрія, яку треба вже здійснити та розпочати. Так.
Зробимо ще такий старт. Далі я хочу ризикнути і розпочати даний гобелен. За цей набір я боюсь, мабуть, вдвічі або й втричі, ніж за коней. Якщо коні, то просто моя така недосяжна мрія, яку я все ж дуже-дуже хотіла би втілити, так? А це взагалі, я не знаю, як я його буду шити, що я буду робити. Зараз полізу, подивлюся ще майстер-класи по гобелену. Ну, однозначно треба шити, вишивати і не боятися, а брати, пробувати щось нове, а то воно таки буде лежати і ніколи того не спробую. Ой, я тільки помітила, що тут навіть якісь коні, олені, що воно таке? Я й не бачила. А ще мені дуже цікаво, хто вишивав. Підскажіть мені, будь ласка, якщо купляти перенабір на дану роботу, гобелен та хрестик, вони однакові, чи вони все ж таки різняться і мені потрібно віддавати на перенабір його? Дуже-дуже прошу. Хто вишивав, підскажіть, будь ласка. Так, зараз я трішечки звільню місце, тому що наступний набор, який я вам покажу, я сьогодні і буду розпочинати, тому що я його хотіла розпочати на Новий рік, в новорічну ніч, але сьогодні я поставила от зараз варити холодець, там в мене рибка розморожується, ще треба там дещо доробити, ну, самі розумієте, Новий рік. Так, і от в новорічну ніч я розпочну. На секунду, <laughs> сьогодні в нас 30 число. Це відео вийде 1-го, тож я вас і вітала. А от в новорічну ніч я розпочну саме даний набір. От дивлюсь, і це просто якась снігова казка. І як для мене це буде дуже символічно, і це сяєво для мене як щось чисте, як щось добре, гарне. Дуже сподіваюся, що, знаєте, загадаю бажання на закінчення війни. Ну, хотілося б мені, от, щоб таке ж небо було світле, чисте, таке гарне, сяєво. Подивимось. І ось такі гарні ниточки мене очікують. Сьогодні, мабуть, розпочну, щось там подзьобую, і вже завтра сяду і буду гарно просувати дану роботу. А сьогодні будуть такі більш підготовчі моменти.
Тож, як вам мій вибір? Пишіть, мені дуже буде цікаво почитати, що саме вас цікавить із всього того, що я показала, які наборчики ви хочете побачити, можливо, самі щось вишиваєте. Так що пишіть, дуже буде цікаво почитати. Ще раз вас вітаю з Новим роком, нового щастя, гарного дня і всіх обіймаю. До побачення! А тепер хочу з вами поділитися такою неочікуваністю, таким подарунком від магазину «Мережка». Це було просто неймовірно приємно. Дуже дякую вам, пані Наталію, і всьому вашому колективу. Ну, це реально дуже неочікувано було і дуже-дуже приємно. Ось така гарна коробочка була, яку я вже навіть знаю, куди я <laughs> приділю, тому що вона прям дуже під процесик мені підходить. Ви гляньте, як тут гарно. Я вже трішки порилася, тому це вже не так, як було, але все ж. Зараз трошки вам покажу. Це все було дуже-дуже гарно, з таким дзвіночком. Ось така листівочка з приємними словами. Смаколик. Так, хочу розпочати спочатку з цього пакету. Так. Зараз. Було ось таке саше у вигляді серця. І воно дуже-дуже класно пахне. Просто помістити до шухляди і насолоджуватися ароматом. Ну, воно так неймовірно пахне прянощами. Я його, мабуть, покладу до своєї полички з тканинками, щоб вони в мене пропахтілися ось цим класним запахом. Дуже-дуже дякую. І дивіться, тут була тканинка, ось така, 36 каунт, гарний такий шмат. Мені одразу ж захотілося вишити якусь подушку на ньому. Ось такий сніговичок, обов'язково я кудись його приткну, можливо, на конверт якийсь вишивальний, дуже гарний. І ось така тканинка, яка прям проситься до задньої частини ось цієї тканинки. <laughs> Не знаю, в мене в голові це вже якась зимова подушка. І так, і ось конвертик ще був. Тут в нас, ой, чуть не впало, металізована ниточка. Це в нас Rainbow Gallery. Ось така. І ось такий магнітик, який мені от зараз якраз буде дуже доречним на новий процесик, який я почала.
Ну, в мене нема слів. Це дуже-дуже приємно, і я вам дуже-дуже вдячна. Обожнюю ваш магазин, завжди там скупляюсь, мені дуже зручно і у вас дуже великий вибір. Чесно, неймовірно приємно. Ще раз вам дуже велике дякую за такий ось подаруночок. Буду обов'язково все використовувати.